Що ж липень місяць приготував для тих, хто народився 2, 11, 20 та 29 числа? Ну, перш за все, що я хочу сказати, цей місяць липень для вас супер класний, супер продуктивний для духовного очищення. Що це значить? Ви можете робити духовні практики очищення, очищати свій простір, очищатися самостійно, приймати ванни для очищення, очищати свою голову. Тобто вас духовне, саме з духовними практиками вам дуже рекомендується це зробити. Далі, вам більше в цьому місяці не потрібно бути зручною. Намагайтесь в цьому місяці, двійки, слухати себе, слухати свою інтуїцію, слухати своє серце. Тому що не, знаєте, холодним розсудком, холодною головою, де немає інтуїції, ви, якщо будете заходити в якісь справи, байдуже, чи то фінансові, чи то стосунки, чи то дружба, чи то хобі, енергія туди не піде. Вам треба діяти не от буду робити там то і то, бо страшно, страшно, що лишуся там без грошей. Да? Все, енергія туди не піде. Вам в цьому місяці потрібно з енергії такого, знаєте, любові, із енергії інтуїтивної, із енергії тепла, не холоду. Там, де ви відчуваєте, ви будете добре відчувати, в яких стосунках ви є холодком, в які на роботі, в чому, да, в яких проектах. От там, де є цей холодок, якщо ви туди підете, бо так треба, ви тільки енергію там зупините. Зрозуміли, да? Ваше головне завдання в цьому місяці – навчитись довіряти собі, а не чужим порадам. В цьому місяці не просіть порад ні у кого. Якщо вам хтось щось радить, окей, а інтуїтивно собі самі подумали, потрібно вам іти за цією порадою, чи не потрібно вам іти, тому що дуже багато може бути хибних порад для вас, да, що ви потім не пожалкували. Якщо ви довго думали на рахунок своєї справи, вам, двієчки, дуже класно в цьому місяці робити свою справу. У парі у вас може бути, в стосунках, я маю на увазі, можуть бути трішки емоційно напружені моменти. Кожен з вас, не кожен з вас, не так, будуть моменти, коли ви, чому ці емоційні можуть бути напруги? Тому що будуть моменти, що, знаєте, у вас такі можуть бути качелі. То хочу багато уваги і любові, то хочу повністю побути на самоті. Так? І оце вас буде качати, і Партнера, відповідно, він не буде розуміти, партнера, він, вона, вони не будуть розуміти, що ж ви хочете. Да? Тому ось такі можуть бути трішки емоційні качелі, і можуть бути, що вам здається, що вас не чують у відносинах, що вас не чують. Але це так може програтися саме липень місяць. Вас чують, але саме із емоційних качель вам буде таке здаватися. До речі, двієчки, може бути повернення до минулих стосунків. Для чого це, якщо вас буде повертати в липні місяці до минулих стосунків, це щоб ви остаточно пройшли урок. Не просто так ви повинні побачити там цей урок і остаточно його пройти. Якщо, знаєте, кажуть, якщо боляче, крик душі, не мовчіть, проговорюйте це, тому що саме через голос ви будете, знаєте, кажуть, лікувати те, що болить. Не мовчіть. От вам в цьому місяці я вам рекомендую не мовчіть, проговорюйте, але не істериками, не криками, не агресією, да? А саме говоріть голосом, і тоді вас почують. Тобто липень місяць ще для вас може бути на відкриття старих ран. Будьте до цього теж готові, але це саме для того, щоб ви побачили там уроки. Да? Можливо, інколи через неприємно, але можливо таке буде. Що ж ідеально для вас, якщо ви жінки, для жінок ідеально в липень місяць багато робити жіночих практик, тілесних практик, масажі, спа, енергетичні тілесні практики підходять. Якщо ви чоловік, теж енергетичні практики вам потрібно, масажі вам потрібно, на арт-терапію. Вам хорошо, якщо ви хочете психологічно щось пропрацювати, в липні місяці дуже добре через арт-терапію це зробити, через медитації. І робіть практику прощення, пробачення. Да? Чому? Тому що, пам'ятаєте, я на початку сказала, що у вас цей місяць, місяць очищення і прощення буде хороший. І <clears throat> що я ще хочу сказати вам, можете відчувати, да, оці качелі, сум, гнів, радість. Дозволяйте собі проживати ці моменти, не закривайте, сумно посумуйте, проживайте їх, да, проговорюйте і проживайте. Ви не повинні бути ідеальною, пам'ятайте, чи ідеальним для того, щоб вас любили. Просто це запам'ятайте, тому що, можливо, буде хотітися, я не ідеальна, я не ідеальна, да, мені треба дотягнути. Відчувайте своє серце, тому що в цьому місяці ваше серце – це буде вашим компасом.